Вітаю на календарі п'ятниця, шосте жовтня, і це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні поговоримо на такі теми. Двоє загиблих дітей та п'ятдесят два дорослих за добу. Окупанти наносять ракетні удари по Харківщині.
Фактично одна п'ята частина села від одного фактично терористичного акту міжнародного терориста, на, на жаль, там пішли із життя.
Красногорівка під ворожим вогнем. Окупанти вбили двох людей, ще троє мешканців зазнали поранень.
Ворожий снаряд поцілив рядом зі сховищем і осколками чоловік отримав поранення, несумісне з життям.
Родинське потерпає у смітті. Чому покровські керманичі не реагують на проблеми міста?
Так як у нас немає своєї техніки, ми звернулися до комунального підприємства, багатогалузеве підприємство, і вони пообіцяли на цьому тижні вивезти все це сміття.
Обирайте після плату. У Покровському районі двадцятиоднорічний хлопець віддав шахраям більше десяти тисяч гривень.
Встановлено, що він вирішив придбати собі іномарку. Для цього почав передивлятися відомі сайти, платформи з продажу автомобілів.
Безпека дітей в умовах воєнного часу. Рятувальники проводять онлайн-уроки.
Вони проводяться по усіх громадах Покровського району, задіяні усі інспектори Покровського районного управління.
Картопля по двадцять, часник сто п'ятдесят. Покровчани вже почали заготовлювати овочі на зиму.
Конечно, для кого-то, наверное, это дорого, но еще неделю назад я покупала домашние помидоры по двадцать пять гривен. Сейчас домашние помидоры сорок, но у нас на дворе пятое октября.
Двоє загиблих дітей та п'ятдесят два дорослих за добу. Окупанти наносять ракетні удари по Харківщині. п'яте жовтня, село Гроза, що на Харківщині. У місцевому кафе на поминки односельця збираються люди. У магазині, що розташований поруч, роблять покупки місцеві. О тринадцятій п'ятнадцять окупанти завдають ракетного удару по будівлі. В одну мить лишивши життя близько півсотні людей.
Ця будівля, вона була невеличка, це було місцеве кафе, воно там фактично знищено повністю. Цей населений пункт, він налічує фактично наразі приблизно триста тридцять <clears throat> людей, мешканців. До повномасштабного вторгнення це було п'ятсот мешканців. Ну і за нашою інформацією, всі ті, хто загиблі або постраждалі, вони були саме з цього населеного пункту. Тому фактично одна п'ята частина села від одного фактично терористичного акту міжнародного терориста, на, на жаль, там пішли із життя.
За інформацією правоохоронних органів, ворог вдарив по кафе ракетою «Іскандер». п'ятдесят дві людини, серед яких дитина дві тисячі сімнадцятого року народження, загинули. Ще шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Харківській області було оголошено триденну жалобу за загиблими. Ранок шостого жовтня. Окупанти знову б'ють «Іскандерами», проте вже посеред містю Харкова. Станом на одинадцяту годину ранку відома наступна інформація про постраждалих.
Сьогодні російські військові близько сьомої години ранку здійснили обстріл міста Харкова ракетами типу «Іскандер-М», внаслідок чого на даний час ми маємо двадцять п'ять поранених цивільних громадян, а також одну, на жаль, загиблу дитину, якої було десять років.
Серед постраждалих внаслідок ранкового обстрілу одинадцятимісячна дитина, маленький братик загиблого десятирічного хлопчика. Також було пошкоджено два багатоквартирних будинки та зруйновано триповерховий житловий дім. Внаслідок удару виникла пожежа площею п'ятдесят квадратних метрів. На місці працюють рятувальники, поліцейські, медики. Пошуково-рятувальна операція триває. Станом на дванадцяту сорок відомо про двох загиблих та двадцять дев'ять поранених. Під ворожим вогнем продовжує перебувати і Красногорівка. Там нещодавно окупанти вбили двох та поранили трьох людей.
Он раненый или мертвый?
Мертвый.
А еще раненые есть?
Ось такий дзвінок надійшов до поліціянтів після одного з обстрілів Красногорівки, міста, яке щодня потерпає від ворожих обстрілів. Місцева мешканка повідомила про загиблого чоловіка, але згодом з'ясувалося, що загиблих і поранених більше. Загалом загинуло двоє, а поранень отримали троє людей.
Останній обстріл, то це було, був лікарняний, лікарняне містечко. Там є бомбосховище і там проживає певна кількість цивільних людей, дорослого населення. І загиблий, він і стояв на вході в це сховище, але ворожий снаряд поцілив рядом зі сховищем і осколками чоловік отримав поранення, несумісне з життям.
Здесь он стоял, вот тут, я вот видел, что он здесь пригнулся, а но он там вот в этот самый.
И здесь его
Упал туда, что он же, ну, с лестницы упал туда.
Спина.
Бочина. В шею не попала.
Люди, які залишаються в прифронтових населених пунктах, на жаль, не хочуть виїжджати і покидають свої домівки лише у випадку поранення чи повної руйнації житла.
Обстріл Мар'їнська громада, село Єлизаветівка. Під обстріл попала літня жінка, то ми були на місці за двадцять хвилин, видвинулись на броньованому автомобілі в Єлизаветівку, оказали першу допомогу і евакуювали під обстрілом поранену в місто Курахове.
Где раненый?
Да, скоро, вот, вот, все, вот это. У нее Нет, у нее, походу, осколок вот здесь вот.
Свет есть? Куда? Перетянем.
На огороде была, мы соседи, мы прибежали сюда.
Она сидя может. Она легенькая. Все. Все. Документы де? Сейчас. Есть паспорт? Да, да. Все. Вов, дверь буде бить, закрывай дверь.
На жаль, ворог нещадний та гатить по будинкам мирних мешканців і об'єктам інфраструктури. І єдиний шанс зберегти життя та здоров'я – це евакуація. Звернутися щодо евакуації з Мар'їнського напрямку можна за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області за минулу добу. Війська Р Ф завдали п'ятнадцять ударів по Донеччині, поранено двох людей. Протягом минулої доби Росія обстріляла десять населених пунктів. Поліцейські зібрали докази воєнних злочинів. Ворог накрив вогнем міста Авдіївка, Красногорівка, ес ем те Курахівка, Курдюмівка, села Дружба, Іванопілля, Зоряне, Маркове, Новомихайлівка, Плещіївка. Пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, вісімнадцять житлових будинків, школа, господарські споруди, ЛЕП. Керовану авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят окупанти спрямували на Іванопілля, пошкоджено тринадцять приватних осель. З артилерії росіяни гатили по селу Зоряне. Руйнувань зазнали приватний будинок, господарча споруда. Внаслідок ворожих атак маємо поранених мирних мешканців у Плещіївці та Новомихайлівці. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження. Родинське потерпає у смітті. Чому покровські керманичі не реагують на проблеми міста? Відповідь на це питання шукали журналісти телебачення «Капрі».
Осіння пора, жовте листя, тепла недощова погода та ось такі краєвиди у невеличкому шахтарському містечку Родинське, що входить до Покровської громади. Таку картину мешканці спостерігають вже два тижні. Ті, хто живуть неподалік сміттєвих майданчиків, не приховують обурення.
А сейчас уже не знаю, сколько уже лежит у них.
Ну, давно уже.
Уже, наверное, недели две точно лежит. Ну, пока никто ничего.
С одной кучи перенеси на другую кучу, с этой кучи еще куда-то перенесут, и будешь тягать.
Это бесполезно.
Работают коммунальные службы. Это ж красноармейский вроде. Ничего толку нету. Я что-то не вижу, чтобы они раньше, как раньше работали.
Вообще-то не, не очень красивая такая панорама. Что, что на этой стороне, что на этой.
А відноситься до кожного з повагою. От, тому що це непри-, неприємно. Я приїжджаю до подруги в гості, їй ж вже двадцять років. От, і було один час, що взагалі було тут чисто, все гарно, все було красиво. Ну, а оце от бува так.
Листя та сміття вже висипається на дорогу. Про проблему у Родинському старостаті знають, проте ні техніки, ні людей у десятитисячного міста немає. Все вирішує керівництво Покровської ем ве а.
Так як у нас немає своєї техніки, ми звернулися до комунального підприємства «Багатогалузеве підприємство», і вони пообіцяли на цьому тижні вивезти все це сміття.
Ми, в свою чергу, звернулися до багатогалузевого комунального підприємства, аби дізнатися, коли ж приберуть стихійні сміттєзвалища.
Любович, приехали с Капри. Хотят узнать по поводу вывоза мусора из Родинской. С керівництвом пообщаться. Что, пусть проходят, да?
Проте вже за декілька секунд керівництво перехотіло спілкуватися, та й директора не виявилося на місці.
Через пресс-центр, девушка. Пресс-центр общаться, директор сказал.
Керівник сказав через прес-службу, да?
Да. Пресс-центр, да.
А так він не може, так? Тільки через прес-службу.
М, Да. Ну, сейчас директора нет, он на выезде.
Угу.
Поняли, да?
Після приїзду знімальної групи у Покровській ем ве а не знайшли нічого кращого, ніж пояснити таку картину толокою, про яку люди навіть не чули. А поки Покровська ем ве а шукала відмовки, люди, що живуть біля сміттєвих майданчиків, пояснили можновладцям, що треба робити, аби не допускати таких картин.
Типа лодочки, да, вот поставьте вы ее, вот поставьте.
Да, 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 вот было бы здорово, да.
Ее люди наполнили, машина приехала, забрала.
И был бы порядок.
Поменяли, другую поставили. Все. А так сейчас вот навалим, это сейчас потом заплати людям за погрузчик, заплати камазистам, чтобы они вывезли все это дело. Ну зачем это делать? Это лишний расход денег.
Проте, судячи з ситуації, про зайву трату коштів у Покровській ем ве а не переймаються. Вони ж бюджетні, не свої. Головне розповідати людям про те, що вони працюють, займаються чимось важливим, вирішують якісь питання. А про те, чим покровські керманичі займаються насправді, незважаючи ні на війну, ні на людей, ми розкажемо згодом. Далі буде.
З початку року на території обслуговування Покровського районного управління поліції сталося сто шістдесят п'ять Д Т П з постраждалими. Внаслідок аварій сорок дві людини загинули, двісті сімдесят сім отримали травми. Загалом за дев'ять місяців сталося чотириста двадцять вісім дорожньо-транспортних пригод. До трагедії призводить нехтування правилами дорожньої безпеки як водіями, так і пішоходами. У Покровському районі двадцятиоднорічний хлопець віддав шахраям більше десяти тисяч гривень. Подробиці дивіться далі. Під час війни шахраї не припиняють свою злочинну діяльність, позбавляючи громадян останніх коштів для існування. Найпопулярнішою схемою шахраїв на Донеччині є онлайн-продаж товарів та послуг, що не існують. Так, нещодавно черговою жертвою шахраїв став двадцятиоднорічний мешканець Покровського району, який хотів через інтернет-платформу оголошень придбати автомобіль.
Встановлено, що він вирішив придбати собі іномарку. Для цього почав передивлятися відомі сайти, платформи з продажу автомобілів. Знайшов автомобіль, який йому сподобався, він зв'язався з продавцем, відправив продавцю десять, трохи більше десяти тисяч гривень у якості завдатку. Через деякий час йому зателефонував продавець та сказав, що для того, щоб вирішити якісь питання з цим автомобілем, необхідно ще перерахувати гроші.
Працівники поліції Курахового відразу відкрили кримінальне провадження та почали розшукувати продавця віртуального авто.
За статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України наразі триває слідство. Взагалі так, таких випадків досить багато. Вже з початку року близько п'ятдесяти осіб звернулося до поліції з приводу того, що вони потрапили на гачок шахраїв.
Поліціянти звертають увагу громадян на важкість розкриття таких злочинів.
Зазвичай у більшості випадків самі шахраї знаходяться або поза межами країни, або на окупованій її частині. Також шахраї постійно тримають, як то кажуть, руку на пульсі, вони теж розвиваються, відстежують нові технології, тому для документування і розкриття такого злочину треба зазвичай багато часу.
Правоохоронці закликають: будьте пильними та керуйтесь здоровим глуздом. Поліцейські наполегливо радять громадянам за жодних обставин не перераховувати гроші за ще не отримані товари та послуги, тим більше, якщо мова заходить за значні суми коштів. Будьте обережними та не дозволяйте аферистам ошукати вас.
Багатоповерхівка в центрі Покровська, що постраждала від обстрілу сьомого серпня, підлягає відновленню. Такого висновку дійшли експерти із Києва. Тож далі планується розробити проєкт капітального ремонту житлової будівлі, який включатиме демонтаж та відновлення перекриттів, вентиляційних каналів, ремонт покрівлі та балконів, внутрішнє оздоблення зруйнованих квартир. У Покровську в тестовому режимі на маршруті номер двадцять вісім А запроваджується рух пасажирського транспорту щонеділі. Вже в цю неділю, восьмого жовтня, розпочне діяти наступний графік. Вулиця Залізнична, Залізничний вокзал, місто Покровськ, шоста сорок п'ять, восьма нуль нуль, дев'ята нуль нуль, одинадцята тридцять, чотирнадцята нуль нуль, п'ятнадцята п'ятдесят п'ять. Селище Шевченко, сьома п'ятнадцять, восьма тридцять, дев'ята тридцять, дванадцять нуль нуль, чотирнадцята тридцять, шістнадцята двадцять. Аби уберегти дітей Покровської громади від надзвичайних ситуацій, рятувальники проводять для них онлайн-уроки. На одному з таких занять побувала і знімальна група телебачення «Капрі».
Всіх вітаю з нашим сьогоднішнім уроком. Я представник Державної служби надзвичайних ситуацій, звати мене Інна Ігорівна. Сьогодні ми з вами проведемо урок з мінної безпеки. Дуже-дуже зараз актуальна ця тема, тому що ви знаєте, що у нас в Україні йде війна, і зараз так важливо знати, що це за такі міни, як себе правильно поводити, якщо ви їх побачите.
Аби запобігти дитячому травматизму, рятувальники проводять онлайн-уроки зі школярами, роз'яснюючи правила безпеки. Нещодавно знімальна група телебачення «Капрі» приєдналася до такого уроку і разом з дітьми змогли поповнити свій багаж знань.
Вони проводяться по усіх громадах Покровського району, задіяні усі інспектори Покровського районного управління. Також саме це, всі ці заняття проводяться на території усієї Донецької області. Ця тема дуже актуальна для нашого регіону, тому що завжди є небезпека як артилерійського обстрілу, так і того, що дитина натрапить на вибухонебезпечний предмет. І за допомогою цих онлайн-занять ми нав'язуємо дітям ось таке правила безпечнішої поведінки в разі виявлення їх.
Як кажуть у Де Ес Ен Ес, всі уроки проводяться згідно заздалегідь затверджених планів, графіків з відповідними відділами освіти по кожній громаді Донеччини.
В умовах воєнного стану, які актуальні теми, це навчання ризикам, пов'язаних з виявленням вибухонебезпечних предметів, роз'яснення правил безпечної поведінки виявлення таких предметів. Також актуальна тема – це дії під час отримання сигналу повітряна тривога, дії під час артилерійських обстрілів. Також нагадуємо основні правила пожежної безпеки.
Теми, за якими рятувальники проводять уроки, такі.
Зараз за моєю спиною ви бачите стенди, на яких зображені вибухонебезпечні предмети в їх реальну величину. Здавалося би, що вона велика, вона направлена на транспорт, і якщо з нею зустрітися, то е, Тільки транспорт постраждає, але дуже часто такі міни застосовуються в парі з протипіхотними мінами. Ось такі офіційні знаки, їх встановлюють піротехнічні підрозділи, коли проводять розмінування територій. Він червоного кольору, білим написом нанесено небезпека міни, напис може дублюватися будь-якою міжнародною мовою і обов'язковий атрибут – такий череп та кості. Якщо ви бачите такий знак, то за ним починається небезпечна територія.
Інна Фоміна каже, намагаються доносити інформацію до дітей по-різному, за допомогою слайдів, наглядних елементів вибухонебезпечних предметів. Неабияк допомагає пес-патрон. Діти меншого віку взагалі дуже активні на уроках. Окрім наданого матеріалу, задають чимало запитань. Нещодавно представники Де Ес Ен Ес отримали необхідне обладнання для проведення уроків від Червоного Хреста.
Для підтримання такого важливого напрямку роботи наші друзі та постійні партнери з Міжнародного комітету Червоного Хреста надали благодійну допомогу у вигляді ноутбуків та допоміжного обладнання, це камери, гарнітура. І за допомогою цього обладнання ми можемо ще ефективніше проводити такі онлайн-навчання.
Представники Де Ес Ен Ес закликають учнів бути відповідальними та дотримуватися рекомендацій, які вони отримують. У разі надзвичайної ситуації телефонувати за номером сто один.
З четвертого жовтня в Центральній міській лікарні міста Новогродівка розпочала роботу лікарка-офтальмолог. Лікарка проводить огляд, перевіряє гостроту зору, внутрішньоочний тиск, виявляє і лікує захворювання, проводить видалення стороннього предмета з ока. Прийом здійснюється по будніх днях з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль за направленням від сімейного лікаря або іншого вузькопрофільного лікаря-спеціаліста. Зима не за горами, і покровчани вже почали заготовлювати овочі. Які ціни на картоплю, цибулю чи часник на покровських прилавках, дізнавалися мої колеги.
На вулиці уже жовтень, до зими залишилось трохи більше, ніж півтора місяці. Тож уже час подумати про заготівлю овочів на холодний період. Ціни на картоплю, буряк та моркву порівняно з літніми місяцями змінилися у кращу сторону. Так, ціна за стандартну сітку картоплі коливається в районі двохсот гривень.
Картошка по пятнадцать сетку, а розницу двадцать. Цибуля пятнадцать сетку, розницу двадцать. Но есть мелкая цибуля, которую хотят бабушки, по пятнадцать розницу. Чеснок стоит сто пятьдесят гривен килограмм, это доброполье, домашнее, его берут на посадку. Капуста пятнадцать, морковка двадцать, есть пятнадцать, буряк двадцать.
Говорили, что лук будет дорожать, но, слава богу, пока еще не подорожал. Лук стоит двадцать гривен, пятнадцать гривен.
А ось що стосується свіжих огірків і помідорів, то на цей товар ціни стрімко пішли вгору. Так, ціна на огірки стартує від п'ятдесяти гривень за кілограм. Продавці кажуть, скоріш за все, з приходом холодів ціни підстрибнуть ще.
Ну вот сейчас в последнее время немножко, значит, цена поднялась на розовые помидоры, поднялась цена.
На красные. Огурцы в цене поднялась. Помидоры у нас стоят восемьдесят пять, девяносто, сливки по сорок. И вот такие зелененькие стоят по тридцать гривен.
На помидоры вообще поднялись цены, но у меня еще пока старые цены. Баклажаны двадцать, сладкий перец пятнадцать, помидоры зеленые двадцать, капуста двенадцать.
Покровчани кажуть, до зимового сезону вже потроху готуються. Хтось закупатися овочами прямує на ринок, а хтось вирощує самостійно.
Покупаем только в мешках, ну, в этих сетках. Нормальная цена, если десять гривен нормальная килограмм.
Картошку купила по пятнадцать гривен килограмм уже месяц назад. Помидоры купила. Нормальная для осени сорок гривен, для октября прекрасная. Огурцы тридцать пять, домашние для октября прекрасная цена.
У нас свои? Нет, не покупаем. Ну, перчик сейчас, конечно, покупаем.
Я в своем доме живу, у меня свои огурцы и помидоры. И картошечку я вырастила немножко, с меня хватит. Дорого в отношении здоровья. А куда денешься? Дом и огород.
дев'яносто гривень за кілограм помідорів – це, звичайно, дорого, зазначають місцеві. Проте важка праця людей, що своїми руками годують країну, не повинна знецінюватись.
Ну а как вы считаете, как людям, которые работают на земле, по-другому выживать? Им надо это вырастить, им надо привезти нам на рынок. Конечно, для кого-то, наверное, это дорого, но еще неделю назад я покупала домашние помидоры по двадцать пять гривен. Сейчас домашние помидоры сорок, но у нас на дворе пятое октября. Что я считаю, что все адекватно. Люди, которые работают на земле, заслуживают уважения, и они должны зарабатывать.
Не дивлячись на те, що, скоріш за все, ціни на овочі ближче до зими піднімуться ще, покровчани розуміють, що купувати все одно доведеться, незалежно від того, скільки коштуватимуть такі необхідні продукти.
А далі поговоримо про погоду на вихідні. У суботу хмари у Покровську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів температура вдень сягатиме плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс один градус по Цельсію. У неділю протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря вдень становитиме плюс чотирнадцять, вночі плюс чотири градуси по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Тож бережіть себе та на все добре.